Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на екскурсію, подивимося, як працює в ратуші годинник. Тим більше його будуть переводити. Таємниці Дрогобицької ратуші. Історії від годинникаря. Дрогобицька ратуша – це серце міста, його головний символ та одна з найвищих споруд у центрі. Вона була збудована в тисяча дев'ятсот двадцятих роках на місці старої ратуші дев'ятнадцятого століття. Її сорокап'ятиметрова вежа, яку видно здалеку, приховує одну з найбільших таємниць – старовинний годинниковий механізм, що десятиліттями відмірює час для мешканців міста. Годинник ратуші – це справжній артефакт минулого. Його механізм вражає своєю витонченістю та точністю. Колись він працював на основі маятника, який вручну запускали майстри-годинникарі. Зараз його привели до ладу, але він досі зберігає свою історичну унікальність. Таємниці ратушної вежі. Піднявшись на самий верх, можна не тільки побачити механізм годинника, але й відкрити для себе панорамний вид на Дрогобич. Звідси видно не лише про площу ринок, а й знамениті церкви, вузькі старі вулички та навіть віддалені околиці міста. Чи знали ви, що у різний час у ратуші засідали міські урядники, а у підземеллях могли ховатися давні архіви або навіть сліди таємничих подій? Старий механізм годинника довгий час працював майже бездоганно завдяки пильному догляду міських майстрів. Легенда каже, що в одному із закутків вежі заховані історичні документи або навіть послання від будівничих. Годинникар, який доглядає механізм, знає про нього більше за всіх. Його історії – це подорож у минуле, сповнена таємниць та несподіванок.
Ще вітки є трошки, правда, що не вітки.
Тож не пропустіть можливість зазирнути за лаштунки Дрогобицької ратуші та почути її приховані історії.
Беру його, зупиняю. О, майже, щоб він просто не працював. І проходжу через годину, його запускаю. Адже годинник складний з четвертним боєм, але його назад ніяк не покрутиш, бо тільки його можна зламати. Так, отака от проста процедура. Ясно, що весною, коли я перевожу на годину вперед, це вже зовсім інша історія. Там треба вже кожні п'ятнадцять хвилин мені відбивати. Отаке. Що тепер по годиннику? Значить, цей ратушний годинник з гирьовим боєм, четвертним боєм, який виготовлений повністю автентично з бронзи. Тут практично майже так і не дуже сильного металу є.
В якому році?
Це є польський виробник. Не плутайте, це не є там ні швейцарець, там, ні німець, там, ніякий там не, не, не австрійський годинник. Бо часто думають, якщо антиквар, то щось таке. Це є польський виробник. Отут є навіть дата виготовлення тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. В Кросно він був виготовлений. Та от тут навіть підпише. Щось там є все задокументовано. Годинник проводиться в дію за допомогою трьох гирь. От там ззаді дуже добре, хто там внизу, там якраз видно три гирі.
Та там якраз внизу нормально.
Так. Це є, так.
Ті, що внизу дьорні.
Так. Так. Це є три гирі важелі, які наповнені свинцем, і кожна важить близько тридцяти кілограмів. Кожна гиря, в принципі, виконує тут свою важливу роль. От, наприклад, беремо ліва гиря. Вона відповідає за годину. Вона, опускаючись, примушує годинник відбивати годину. Середня гиря примушує годинник працювати. Права гиря, опускаючись, примушує годинник відбивати чверть. Я вам зараз так трошки, як то кажуть, перейду до практики. Є отака ручка у мене тут, теж автентична, з дубовою такою, бачите, накладочкою, відполірованою вже майже за сто років. І от так от потихеньку я накручую одну гирю, потім беру середню гирю. От. Ну і відповідно чверть години. О. І так до кінця. У мене вже є відпрацьовано, я вже на горі бачу, яка вже є гиря, і я вже, значить, вже стоп, хватить. Цікаво почути вашу думку, таке на логічне мислення. От є три гирі, так? Вони не можуть всі разом опускатися рівномірно. Завжди одна швидше опускається. Як ви думаєте, як, яка то гиря буде?
Швидше завжди йде. Із тих трьох. Ну, є годину відбиває хід і чверть. Завжди одна йде швидше вниз.
Хід.
Ні. Чверть. Ну, тому що вона відбиває п'ятнадцять по раз, потім половині два, за п'ятнадцять три і в годині відбиває чотири.
А, чаще, да, так.
Разом в годину вона б'є десять разів. От така от у нього цікава конструкція. Так, що тут по годиннику ще у нас? Тут на горі є цікава така конструкція, ну вона закрита, ви її не побачите. Досить складний механізм, який розподіляє рівномірно на всі чотири сторони світу однакову годину. На циферблатах йдуть ковані стрілки ручної роботи. Довжина стрілки хвилинної то є шістдесят сантиметрів, годинної сорок. Діаметр циферблата метр шістдесят. Скло досить тут грубе, приблизно десь п'ять сантиметрів. Ну, таке воно не маленьке. Хоча вітри дошкуляють і ламають і таке. Так, що тут у нас ще по годинничку цікавого? На горі є два дзвони чавунні. Вони є різного діаметру. Відповідно, вони дають різний звук, то, що якраз ми і чуємо внизу. Я тут практично ще нічого не міняв, але от якраз оцей лівий трос, якщо побачите, він є такий, бачите, біленький, нержавійки. Я його міняв, бо вже його вітри доламали. Годинник досить прикрий, скажімо так. Не то, що по роках, бо йому вже скоро сто років, а тому що це є метал. І по закону фізики він, як би то сказати, метал гуляє, розширюється, звужується. Відповідно, зимою е, він, метал звужується, є більше люфтів, йому легше працювати. І він спішить завжди. Тому мене заставляє трошки зарядку робити, деколи бігати найшвидше і чуть не кожен день, щоб регулювати. Ось тут стоїть біля мене, видно, тут є механізм такий, сам маятник. От він там магається, там я ним регулюю. Ну, а влітку, відповідно, навпаки. Метал розширюється, йому важко працювати, і він починає вже відставати. Ще годиннику дуже дошкуляють вітри. Сильно дошкуляють. На циферблатах маю на увазі. І навіть протяги. Тому я завжди е, прошу, хто ходить на екскурсію, закривати двері, бо от, особливо з північної і східної сторони е, стрілки дуже йдуть розшатані вже. І мають, і деколи мені так, ну, не дорікають, підсміховуються, чому з тої сторони стрілки нерівно йдуть, з тої не йдуть. Ну, бо так є, ну, бо вже вони такі, як то кажуть, мають такі вже люфти і нічого я тому вже зробити не можу. Так, що ще по годиннику вам таке цікаве розповісти? Ну, вроді вже таке і все. Коротко про себе можу розповісти, що я є годинниковий майстер вже, е, З дня встановлення годинник, годинника я є четвертий майстер, головний по рахунку. От. І я вже обслуговую годинник близько двадцяти років. У другій династії. Хоча в моєму вже, в моїй сім'ї вже, верніше в родині, вже є навіть і третє покоління. І вже працює майстром годинником. От. Ну, будь ласка, ще якщо якісь є у когось запитання до мене.
А та фірма ще існує, та що робила цей годинник?
Можу ще розповісти, я собі так пригадав, е, на горі є маленький такий купол зелений, де колись переховувалися євреї. От. І я там свій час лазив міняти прапор. Цікава така процедура, досить така, скажімо, нелегка, бо тому що там на повний ріст не станеш і залізе тільки худенький. Грубий там не залізе однозначно, товстий вірніше. От. Павуки там, оси, бджоли, ну досить складно там лазити. От така процедура.
Тут прозвучало питання, чи фірма ще існує. Фірма була заснована е, Мєнсовичем Кросно, і це була найбільша фірма годинникарів, годинників, які виготовлялися з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
Угу.
Зараз в Польщі в Гданську є великий музей, де зберігаються експонати різного, різних виготовлених годинників. І тому в нас тут є підпис, так, пане Тарасе? У нас там є підпис автора, можете показати, покажіть, бо мені це.
Так.
Там підписано, де є е, майстра. Місто Кросно і майстер, які виготовили.
Що знову є?
От. Там є така сигнатурка, яка вказує на те, що хто зробив, власне, хто виробник цього годинника.
Так.
Вони вважалися одним з найкращих того часу.
Так, там пише просто. Так. Міхал, як його правильно?
Міхал Мєнсович, там І і М таке носове, так.
Лінцович, так. Так.
Його по-різному транслітерують, але най-, най-, наймовірніше, що Мєнсович все ж.
В польській мові я не дуже.
Може, ще хтось має якісь
Пане так. Так, так, так.
Так.
питання до пана Тараса, тому що екскурсія справді ексклюзивна.
Так, що по годиннику, що можете мене спитати,
А якщо
А,
можете.
зламається якась деталь, то що ви робите? Було таке.
Сказати по правді, ще на разу серйозних поломок тут не було. Завдяки мені, що я все вчасно обслуговую, змащую його. Кожен раз, коли я сюди приходжу, то ну, поломок не було. Як таке?
А яке маткове місце?
Оце, оце єдина поломка, це що от я поміняв трос. Все. Так?
а чи правда, що голуби теж гуляють, теж сідаючи на стрілки?
Е, трошки є. Трошки є, так. Але не сильно. Вітри більше. Так. Навіть деколи залітають сюди, тут навіть є, там, якщо відкритий люк, навіть гніздо є. Так. Трошки залетіли.
А скажіть, правда, що підписи десь тут мають бути підписи усіх майстрів, хто обслуговував е, годинник?
Е, тут є ще занотований підпис е, другого майстра годинникового.
Що там ще по-німецьки пише, чи щось?
Ні, тут пише на, цей, на російській мові та Золотарьов А В тринадцятого нуль п'ятого сорок дев'ятого року. О.
Що ця шафка ще з сорок дев'ятого року?
Ні, ну та вона з дня встановлення з двадцять сьомого року. Вірніше виготовлення, а цей, а сам годинник був поставлений в двадцять дев'ятому році.
Це шафа? Тобто це дерев'яне, воно, воно теж сто років фактично.
Так, це є все дерев'яне, так. Тут цікаві є от, знаєш, от такі от занотовані, навіть тридцять другого року є найстаріший от підпис.
сорок перший.
Так. От, є от тридцять другий та сорок перший є під час Другої світової війни. От така от, бачите.
Це годинник встановили, коли ратушу перебудували в двадцять дев'ятому, правильно?
Ці... Так. Так. Після реставрації.
Що ж, будемо потрохи і гуляти по ратуші, піднімаємося на вежу. Там сьогодні вітряно, але то нічого. Дрогобич і так гарний. Ну і, звичайно, знаєте, яка екскурсія у Дрогобицьку ратушу, аби не подивитися на місто. Я прийшов. Сорі. Давай пройдемо. Такий вітер, що бляха-муха. Стравду, що здує.
Кругом такий вітер. Вітряно.
Ай. Дуже вітряно.
Дуже. Осінь як не є. Тим більше погода міняється, вітри сильні. Дуже цікаво було слухати годинникаря.
А, до речі, якщо подивитися, видно хоральну синагогу. Трошки далі храм Ротонда. Після нього новобудови. А якщо подивитися туди, то видно гори і вітряки. А з вами були Два Городки. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами. У нас іще попереду немало цікавих історій, які ми хочемо вам показати.